Придністров'я повернеться у Молдову. З 1 січня російський «Газпром» припинив постачання газу. Придністровська республіка могла бути автономною лише з безплатним російським газом. Настали скрутні часи, і Тирасполь змушений вводити графіки відключення електроенергії. Люди покладаються на електроприлади для приготування їжі та для обігріву помешкань. Молдовська дрес зараз працює на вугіллі, але з такими темпами резервних запасів може вистачити лише на місяць. Більшість будинків у республіці не утеплені, що ускладнює ситуацію. Зима холодна. За таких обставин самопроголошена влада не зможе надавати життєво необхідні послуги населенню, і все це, ймовірно, призведе до падіння режиму та повернення регіону до Молдови. Кишинів навряд чи почне процес повернення до парламентських виборів наступного року через побоювання програти проросійським партіям, адже більшість придністровців їх підтримує. Хочеш більше цікавої інформації? Підписуйся на канал Блог на Максимум.